Одним з ключових елементів сучасної війни є безпілотні літальні апарати, які активно використовуються для розвідки, коригування вогню та навіть ударів по ворогу. Однак не всі дрони є однаковими. Одним із найбільш інноваційних і водночас складних для протидії є дрони на оптоволокні. Вони створюють величезні труднощі для логістики як для оборонців, так і для нападників. Ці дрони мають ряд характеристик, що надають їм особливої переваги. Завдяки використанню оптоволоконного кабелю вони можуть передавати сигнал з мінімальними затримками, що є критично важливим для точності виконуваних завдань, таких як коригування вогню артилерії чи передача відео в реальному часі. У контексті російської агресії ці дрони стали одним з основних засобів ведення війни, зокрема для здійснення стратегічних атак на українські позиції. За словами військових експертів, Б П Л А на оптоволокні, зокрема, вражають своєю здатністю залишатися на довгих дистанціях і виконувати свої функції навіть в умовах високої загрози. Вони дають можливість вести спостереження за територією, яка не піддається контролю, і коригувати дії артилерії або піхоти безпосередньо з повітря. Технологія використання оптоволокна для підключення безпілотників є надзвичайно важливою для підвищення ефективності цих апаратів на полі бою. Відмінність таких дронів від традиційних безпілотників полягає в тому, що вони не використовують радіохвилі для передавання інформації, а передають сигнал через спеціальний волоконно-оптичний кабель. Це дає безпілотним апаратам кілька важливих переваг. По-перше, значно зменшується рівень електронного шуму, що дозволяє їм працювати в умовах, коли радіочастоти можуть бути переповнені або засічені ворожими засобами РЕБ. По-друге, стабільність і висока швидкість передачі даних на таких каналах дають можливість забезпечити найточнішу корекцію вогню артилерії та передавання відео або інших даних в реальному часі. Це, в свою чергу, ускладнює процес протидії таким дронам, оскільки неможливо зламати чи приглушити сигнал так, як це відбувається з радіочастотами, звичайні методи електронної боротьби виявляються неефективними. Тому для боротьби з такими технологіями потрібно впроваджувати інші стратегії, що включають використання новітніх механічних систем і навіть застосування мобільних артилерійських підрозділів для знищення дронів.
Війна в Україні, як і в будь-якому конфлікті сучасної епохи, стала полем для використання новітніх технологій. Під час російського вторгнення на Донбас дрони на оптоволокні стали одним з основних інструментів, які використовуються для отримання розвідданих і коригування ударів артилерії. Вони дозволяють не тільки точно вирахувати місце перебування противника, але й передавати в реальному часі точну інформацію щодо розташування живої сили, техніки та інших стратегічних об'єктів. Особливо важливою є роль таких дронів при проведенні наступальних операцій, коли необхідно постійно коригувати артилерійські обстріли, а також при веденні бойових дій в умовах лісових або урбанізованих територій, де важко отримати точні координати з традиційних методів розвідки. Завдяки точності передачі даних, дрони на оптоволокні можуть стати неймовірно ефективними при використанні в умовах гірської місцевості, де виявлення і знищення противника за допомогою звичних методів може стати надскладним завданням. Зрозуміло, що російські війська активно використовують ці дрони для атак на українські позиції. Це ставить під величезний виклик українських військових, адже дрони на оптоволокні здатні проходити на великій висоті і залишатися непоміченими для традиційних засобів радіоелектронної боротьби. Однак, незважаючи на усі труднощі, українські військові розробили ефективні методи протидії. Одним із них стало використання спеціалізованих систем, які мають на меті знешкоджувати такі апарати, перш ніж вони зможуть передавати важливу інформацію чи виконувати ударні місії. І хоча ці системи все ще знаходяться на етапі розробки, вони вже демонструють свою ефективність на полі бою. Крім того, особлива увага приділяється навчанням і підготовці військових до боротьби з дронами. Важливою складовою цієї роботи є створення груп спеціалістів з протидії Б П Л А, які можуть не тільки нейтралізувати апарати, але й аналізувати їх роботу для визначення потенційних слабких місць. Такі групи можуть використовувати новітні технології для глушення сигналів дронів або перехоплення їхніх каналів передачі даних.
Насправді, для боротьби з дронами на оптоволокні в Україні активно використовуються мобільні артилерійські групи, які здатні швидко змінювати позиції та надавати підтримку у найбільш критичних ситуаціях. Коли дрон наближається до української позиції, артилеристи отримують точні координати для атаки завдяки дрону на оптоволокні, що забезпечує безперервну передачу даних. Завдяки швидкості реакції українських підрозділів на їхньому досвіді, дрони часто не встигають здійснити коригування вогню або навіть знайти точку для атаки. Водночас українські військові активно використовують переваги мобільності та швидкості, що дозволяє не лише ефективно нейтралізувати загрози, а й отримувати інформацію про можливі наступальні дії ворога. Це дозволяє зберегти стратегічну ініціативу і постійно перебувати на крок попереду. Сучасна війна – це не лише боротьба за землю, але й боротьба за технології. Дрони на оптоволокні стали важливою частиною цієї нової ери. І хоча наразі Україна стикається з безліччю викликів у протидії таким апаратам, уже видно, що наші військові та технічні спеціалісти здатні адаптуватися до цих змін. У майбутньому боротьба з такими дронами стане ще більш інтенсивною, тому що країни, які перебувають у стані війни, усе більше звертають увагу на розвиток новітніх технологій. І хоча Б П Л А на оптоволокні – це лише один із багатьох інструментів, що використовуються на фронті, він уже став важливою частиною стратегій військового протистояння. В Україні активно працюють над вдосконаленням своїх можливостей у протидії таким дронам, і в майбутньому можна очікувати появу нових методів боротьби, які зможуть зупинити ці технології. Це є важливим кроком для того, щоб забезпечити захист від нових загроз та зберегти перевагу на полі бою.